Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні не філіжанка, сьогодні таро-розклад і тема з коментарів про ваші магічні здібності. Вони є в будь-якому вигляді усіх. У когось це вміння е, приготувати найсмачніший в світі борщ, або пиріжки випікати найсмачніші, або торти робити, або шити е, якісь речі найгарніші. Ну, в будь-які магічні здібності у людини у кожної є. Бо те, що роблять жінки в своїх оселях, це, повірте, це певним чином магія. Давайте дивитись, які у вас магічні здібності. Нагадую, що розклад загальний. Дякую, хто запропонував цю тему. Ольга, здається, це була Ольга. Дуже дякую вам, Оля, цікава тема. І, будь ласка, якщо десь я там витягну дійсно магічні езотеричні здібності, то, будь ласка, не натягуйте на себе це всі, бо таких людей не так багато в світі. І, повірте, це, це не так легко насправді, тож не дуже там собі цього бажайте, бо, повірте, ви не знаєте, чим платити будете за такі здібності. Тож, давайте, нічого не загадуйте, будь ласка, просто слухайте, просто пийте каву, просто там чай пийте або робіть свої надважливі справи. Тож, так, спочатку я просто дивлюсь, чи є взагалі у вас магічні здібності, і дивіться, як дійсно є. Звісно, я ж сказала, що вони у всіх є, і це так. Але е, є тут в мене на каналі, і я вас вітаю, таких людей, у кого ці здібності зараз у розвитку знаходяться. Ви на шляху цього розвитку, ви людина, яка вивчає себе і свої можливості. І далі буде більше, як то кажуть. У вас не швидкий йде розвиток, поступовий, але дуже чітко видно, що ви вмієте зчитувати різні знаки. Ви вмієте бачити те, що не бачать всі інші.
І ви вмієте користуватись вже своїми здібностями. Тобто ви ще на рівні учень, але вже, знаєте, не, не зовсім першоклашка. Це вже людина, яка щось вже вміє робити. Ну, тут навіть люди, які вже допомагають комусь. Тобто, але більші ваші можливості, вони ще попереду у вас. І дивіться як, тут взагалі-то люди, які е, працюють з лунними е, циклами, люди, які вміють працювати, роблячи щось, ну, як знаєте, як для сімей. Тут навіть не стільки для, тільки там для однієї людини, а це як для сімей. Це як, знаєте, от, допомагати з'єднувати сім'ї. На збільшення статків, на розвиток, на, знаєте, коли ви зміні... ви як долю змінюєте. Ви можете, вмієте це робити. І ви, це знаєте, коли біля людини закручується воронка, і в цю воронку стягується, це більш як прочистки, але вони такі, що як не в класичному такому вигляді вони, ви їх робите. Ну, тобто вони якісь як новаторські трошки. Так. Шляхи відкриваєте людям. Так, шляхи відкриваєте. Для когось це більш пов'язано, коли, знаєте, Так, все ж таки більш така сімейна магія. Коли, наприклад, до вас можуть звертатися, або навіть не стільки звертатися, скільки ви можете розмовляти з людиною, яка вам жаліється, що, ну, от не помічають людину. Що от просто, от, знаєте, от там всі там сім'ї мають, всі там одружуються, всі знайомляться, а мене не помічають. То от після е, спілкування з вами в людини доволі швидко починаються зміни в житті. І людина десь когось там зустрічає, людина швидко і заміж там або одружується, а і якось і швидко і дитину народжують. Тобто це просто відкриття таких шляхів. Тут хтось і по картах дивиться, ну, тобто читаєте карти або, може, іще щось читаєте. Ну, взагалі-то людина зі здібностями, вона не може мати тільки одну здібність, там просто прочитати карти. Вона зазвичай може читати багато чого. Тут як тут як зіллячко для кохання. Отаке вмієте робити, але ж, ну, це не мені вас судити. Це таке. Ну, я ж тут перепитую, то мені тут показують, що, ну так, якщо робите отакі, як то кажуть, ламаєте людям волю, то не дуже тут вас підтримують. Так, так, хтось тут займається приворотами. Так, ускладнюєте людям життя. Кажуть, зав'язуй, не треба так, не треба так. У вас же є і багато інших здібностей, ви ж можете дійсно щось хороше робити, а не е, привороти робити. Ну, це таке, це вже Трошки зайвого побачила. Це так. Угу. Тут у когось бойова магія. І хтось з вас тут як з низькочастотними воюєте. Тобто ви від світла, ну, скажімо, воїн світла, і ви воюєте з темними силами, відбиваєте їх. Отакі здібності маєте. Ну і давайте ще раз спитаємо, які ще тут у нас люди є на каналі, з якими здібностями. Ось тут врівноважувати фінансові ситуації вмієте, можете ось так допомагати. І по здоров'ю можете допомагати. Але це у вас якось працює, як, як через іскру якусь. От ви щось робите, йде іскра, і ось цим якось лікуєте. Через вогонь. Це можете як, як камінням одне об одне бити, йде іскра, і в цей час ви щось промовляєте. Ось таке щось можете робити. Як приборкуєте хворобу. Отак воно виглядає мені. А потім виводите з людини.
Так. Ну, таке побачила. Тобто тут сила, тут вам ще розвинути це треба, ну, воно далі більше буде. Ви вже щось вмієте робити таке, а далі буде більше. І ви поки що вам як в собі це треба врівноважити. Воно вам ще може так трошки складно даватись, але нічого, там майбутнє у вас є. Ось такий вийшов розклад. Цікаво буде почитати коментарі, що там ви зрозуміли для себе, що дійсно збігається. На цьому всім дякую. Ну, бачите, да? Отак. Всім дякую і всім вам гарного дня. Хай буде все так, як вам краще за все це буде, і як для вас треба. І бережіть себе обов'язково в будь-яких ситуаціях. І побачимось в нових відео. Всім пока!